Вітаю вас, мої любі сонечки. Чому ми позіхаємо, коли не вистачає енергії? Чому у нас зразу фізично включається, і ми кажемо, я хочу йти спати. Тобто навіть така програма зразу спрацьовує, навіть коли ми ще спимо і не згадали, хто ми є насправді. Чому це відбувається? Тому що у нас є фізичне тіло, яке ми бачимо, але вся енергія, яка наповнена, це є ефірне тіло. І коли ми з вами спимо, ще несвідомі, ми через те, що лягаємо, наш розум трошки неактивний в цей час, так, не такий активний, як і его. І ми тоді заряджаємося в тонких тілах, в тонких світах, хто куди може дотягнутися, але це все одно такий собі ще дуже підозрілий заряд, тому що не завжди заряджаємося нормально. Але в основному людина проста заряджається непробуджена їжею, тобто від інших людей постійно бере енергію, від егрегорів, егрегорів в неї, тобто дуже-дуже багато різних взаємозв'язків і таких прям канальчиків, через які під'єднується енергетично, харчується непробуджена людина. Пробуджена душа вже під'єднується, звісно, вона готова під'єднується до абсолюту і вже напряму бере енергію з абсолюту, тобто з'єднується своїм вищим тілом, і вже в неї зовсім інакший енергоресурс, вона дуже швидко відновлюється, дуже багато енергії, це вже зовсім інакший ресурс. І коли ми, як люди ще не пробуджені, розширяючи свою свідомість, що нас забагато беруть енергію, ми відчуваємо, що нам треба поспати, і ми позіхаємо. Коли ми позіхаємо, саме цей жест і відкривається рот, не просто так. Це енергетично, прям само тіло хоче, відкриваємо рот для того, щоб взяти більше енергії, тому що відчуває, тобто це автоматично відбувається з нашого ефірного тіла для того, щоб взяти енергію або зовнішнього світу, бо де, де є ця людина, там от вона хоче, тобто автоматично починає шукати енергію і якби хапати, <laughs> навіть, можна сказати, ротом хапати енергію, додатково розширити, щоб взяти енергію. Тобто, тому що коли ми відкриємо рот, у нас е, виходить так, що у нас автоматично ще розшириться ефірне тіло, і ми можемо взяти енергію. Ну, і кожен, звісно, бере там, де, скажімо так, на якому ресурсі і де він, на якому рівні вібрації він знаходиться, що також дуже важливо. Також, коли розширюється свідомість, у вас також буває часто під час практик позіхають люди, але це також є нюанси, можливо, ви робите практики, які там забирають енергію, то не дуже добрі ці практики. Але в основному, якщо високого рівня майстер, ви розширюєтесь, то ви просто виходите за рівні свого, скажімо, старого енергоресурсу, розширюєтесь, і ваше ще ефірне тіло привикає. Ви можете хотіти спати, там, тобто це йде процес розширення, але потім це проходить, коли ви працюєте далі над собою. Тому, сонечки, от такі для вас <laughs> божественні знання і факти про те, чому ми позіхаємо. Отак, мої любі сонечки, люблю вас, ваша Ая.